тридцять один депутат – саме таким є кворум для сесії Хмельницької міської ради. І рівно така кількість міських обранців прийшла на позачергову сесію, яку скликали з ініціативи двох фракцій – «Батьківщини» та «Свободи». Питання виносилось одне – звернення до президента України, аби той ветував закон про мовну політику авторства депутатів від партії регіонів. Сесію проігнорували ті ж регіонали, а також ті, хто дбають за добробут хмельничан. Мабуть, якраз цим і займались.
Невже ті, хто сьогодні прийшли, не прийшли на сесію, не прийшли на сесію, поставили сьогоденні якісь мізерні свої вигоди, політичні вигоди, зверхньо над історією, над своєю душою, над спогадами своїх предків, над своїми батьками, дідами, пращурами? Та їм має бути соромно навіть ходити на цвинтар до своїх пращурів, вклонятися їм і носити туди квіти після сьогоднішнього дня.
Звернення, яке підготувала «Батьківщина», було доволі толерантним, про що відмітив і доповідач Віктор Байдич, і сам міський голова. Спершу Віктор Григорович розповів усім історію України, можливо вважаючи, що не всі її знають, особливо моменти із тиском на українську мову, та зауважив, що не можна нашу країну порівнювати з іншими, де існує практика двочі більше мовності. Адже Україна – це унікальна держава, яка знову ж таки має свої історичні особливості. І насамкінець попросив депутатів бути просто патріотами.
Давайте бути патріотами українського слова не тільки тоді, коли зібралися за столом, співаємо гарні українські пісень. Є такий гарний вислів. Будьмо патріотами і українського слова до глибини нашої власної кишені. Купуємо українську книжку, підписуємо українську пресу, ходімо на вистави українські, купуємо виконавців українських, слухаємо українську музику. Я думаю, це буде якраз і підтримка нашої української культури безпосередньо кожним з нас.
Більш жорстким було звернення, яке підготувала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В принципі, свободівці погодились підтримати послання своїх колег з «Батьківщини», але запропонували доповнити його одним пунктом.
Мова йде про звернення, окрім президента, звернення до Генерального прокурора, і це стосується пункту про відповідальність державних службовців, які допустили оту ситуацію, яка склалась третього липня. Тому що третього липня в Верховній Раді відбувалася справжня вакханалія. п'ятдесят-шістдесят кнопкодавів під керівництвом того, хто розводить котят, просто надругалися над Конституцією, над українським законодавством, над регламентом, над елементарною людською мораллю. І це бачила вся країна, це бачили прості громадяни, від яких Скажімо, і парламент, і влада, центральна, місцева, вимагає виконання законів, законодавчих актів. Коли проста людина буде бачити, як ухвалюються закони в українському парламенті, чи можна тоді вимагати від неї дотримання цих законів?
Але при першому голосуванні за це доповнення двоє обранців не проголосували. Депутати ще раз повернулись до переголосування, але один з них знову не натиснув кнопку. Журналісти встигли помітити, що це був представник групи «Хмельницька платформа». І чомусь одразу подумали на Сергія Мандзія. Той, щоправда, не заперечив.
Питання, чи правильно нам здалося, що це ви не голосували за цю поправку, яка пропонувала Свобода?
<laughs> Ну це я не сьогодні буду, а?
Ну ми ж все одно дізнаємося. Ну ми ж все одно дізнаємося.
Ні, ну я, я яке питання? Справа в тому, що, ну, на мій погляд, сьогодні в цьому зверненню нельзя було озвучувати ніяких фракцій, партій чи ще чогось. Да? Якщо мова йде про мову, да, і про те, що говорили сьогодні депутати, от, і якщо б не було б окремо, що оце доповнення від «Свободи», чи доповнення від «Батьківщини», чи доповнення від ще якоїсь політичної сили, от це то, що нас роз'єднує. Поділ на ці всі партії, на це все інше.
Сергій,
І я не голосував не із-за того, що там е- до прокуратури звернення чи що, просто із-за того, що це
ти сьогодні зробив серйозну річ.
Через те лише, що це
моя...
Хлопці,
е,
Значить, дивіться, звер...
Сергій Володимирович сьогодні герой сесії.
Ні, ні, звернення я підтримав сьогодні. Нормально відношусь до, до «Свободи», нормально відношусь до інших партій. Но на таких речах я би не хотів, щоб робився піар. От. І взагалі ми повинні робити сьогодні все для того, щоб об'єднувати державу, а не роз'єднувати. А в зв'язку от з тим, то, що почали в Верховній Раді колотити, ми зараз планомірно йдемо до роз'єднання цієї держави. І благодаря цим політичним силам, там, «Свободі», благодаря там, ну, це моя думка особиста.
Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.